Наприкінці двадцятих років дев'ятнадцятого століття Міністерство оборони США звернулося до відомого фізіотерапевта Рояла Burpee з проханням е, розробити комплекс вправ, який би допоміг виявляти фізично здатних для служби в армії в США. Бо тоді призивні пункти в США — це був сержант, плакат і два солдати. І от вони їздили по країні і всіх заманювали на службу в армію. Але їм було важко оцінити, ну, реально фізичний стан людини, яка записувалася для служби. Тоді Роял Burpee і розробив цю вправу, яка е, була популярна десь там п'ять-десять років тому, і всі виконували, але вона дуже важка. Ну, вона під, підпригнути, жатися, знову підпригнути. Таке повне коло. І це повне коло, воно десь три кілокалорії. Це дуже складна і важка вправа.